Друзі, сьогодні зранку прибули на La Défense Arena для того, щоб підтримати в кваліфікації на тисячу п'ятсот метрів Михайла Романчука. Але вже по дорозі сюди в потязі метро дізналися, що через високу температуру і поганий фізичний стан Михайло знявся зі змагань і не виступить на цій дистанції. Прикро, адже це була наша чергова медальна надія, якої не судилося збутися. Але скажу, що самі арени і, зокрема, ось ця La Défense Arena просто вражає. У мене за спиною трибуни, це штучні трибуни, вони створені з таких металевих конструкцій, потім їх розберуть, але можливості розмістити таку кількість вболівальників французи користаються. І скажу, що в плані організації залучення вболівальників, реклами, французи демонструють просто топ рівень.